Суди вже змінили практику київські на рахунок народних депутатів. Практично тиждень тому Київський апеляційний адміністративний суд задовольнив апеляційну скаргу. Там якась була журналістська організація, і все-таки зобов'язав апарат Верховної Ради надати їм на запит копію декларації Єфремова. Тобто після цих подій Майдану адміністративні суди змінили трошки підхід до публічної інформації. Що стосується обласної ради, от, ми дійсно в себе обговорювали питання відкритості публікації цих декларацій. І ми прийшли до висновку, що немає жодних заборон для того, щоб оприлюднити декларації на сайті обласної ради, але при цьому заретушувати ті дані, які є конфіденційною інформацією. Тобто адресу проживання, ідентифікаційний номер, от, ну і інші дані. І ми узгодили це все із керівництвом обласної ради, і ми законодавчих заборон таких не знайшли. Обласна рада залишається відкритою до надання будь-якої інформації про заробітні плати, про доходи у межах того, що є у компетенції обласної ради. За час моєї роботи на посади до нас надійшов лише один запит про доступ до публічної інформації, про надання інформації про заробітну плату Кічатого Юрія Святославовича.